Ален-Фурньє – французький письменник початку ХХ століття. Він писав світлі й тужливі романи про зворушливу юність, втрачені мрії і пошуки ідеального кохання. Його слова як спогади з літа, що не повернеться, але живе в серці назавжди. Ми ще не жили, ми лише шукали те, що здавалося життям. Роман Алена Фурньє «Втрачене помістя» став єдиним його завершеним твором. Автор, справжнє ім'я якого Анрі Альбан Фурньє, трагічно загинув під час Першої світової війни. Незважаючи на коротке життя, він залишив глибокий слід у французькій літературі завдяки цій чуттєвій, сповненій світлих мрій книзі. У центрі сюжету незабутня пригода юного Огюстена Мольнеса, який випадково потрапляє на дивовижне свято у таємничому маєтку і закохується. Але прекрасне зникає так само раптово, як і з'явилось, залишаючи тінь у серці. Цей роман про нездійснені мрії, ностальгію за дитинством і тендітну красу втраченого ідеалу досі зворушує читачів, бо кожен прагне зберегти світло першої мрії у дорослому серці. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковийконтент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.